Мої вам всім вітання. Рішили ми садити перець, а хулі робити. Але площу треба трошки підправити. То після тої хренової оранки трошки чубчики виглядають, та й дощі пройшли, забило. То це діло треба трошки реанімірувати. Було всиплено сюди нітроамофоски розкидачем одразу. І треба його придискувати. Просто запам'ятайте, яким воно було. Після дисковочки воно вийшло ось таке. Вроді нормально. Але таке є місцями, що твердовато. То я просто приїхав зараз його зораю ще раз. Це не було в моїх планах його орати, але так воно виходить глибше, бо я тоді його мілко зорав, це сухо було. І ще диски не залізли туди, куди треба. Кусочок зораний. Я то розраховував, що воно таке буде. Не знаю, на що ви надіялись. Значить, те жито там, звісно, трошки жахливо. Повилазило назад. Ну я знав, що так буде. А зато глибина додавалася нормально, бо після дисковки і тої оранки там взагалі нічого не було. А тут, де не виглядає ніде жита, так я вам скажу, що практично його і навіть сліду не видно, що воно тут було. Переперхло зовсім, повністю. Взагалі ніде нема. Це тільки цей клапоть остався, ні знизу, ні зверху, ну ноль. Взагалі навіть не видно, що воно там було. Значить, що я роблю? Кинута була одна капля, щоб було воно в формі лінійки, да? Береться такий маркер через п'ятдесят сантиметрів зуби.
Сліди остаються між цими. І пішло воно тако. Значить, прогортається спочатку три рядочки. Ну і потім кожний зубець в крайній, і ви поняли, малюється, малюється полоси для того, щоб кинути сюди чітко каплю через п'ятдесят сантиметрів. Тому що можна десь зіграти, а тоді при обробці дуже буде погано, коли рядки сходяться. А зараз вже одним зубцем піде по крайньому рядкові, два намалюється і так далі, і так далі. І в кожний цей тут не, невеликий, він такий цей жолобок, але він для того, аби тільки було видно відстань між рядками чітко. Капає вроді помаленьку. А дивіться, яке болото, аж куди. О, да. Поки ніхто не бачить, позалатую я ці дири. Капля стара, ну як стара, тогорічня. Вже, мабуть, з десяток отворів залатав. Бачите, як вона рівненько лежить, завдяки тому, що тут прогорнуті рядки без проблем всяких. З десяток вже залатав і зараз все-таки будемо, мабуть, брати нову каплю і не будемо паритись. Так, процес відбувається посадки перцю ось таким нехитрим способом. Буває, капля не капає, то ми все одно туди садимо. Другу кинемо, прокапає, якщо треба, а ні, то вся розмочиться. От попандос, да?
Ну да, бачиш. А, ні, є.
А нічого.
Там є.
Там воно, воно розмоче. Відбувається таким чином. Дивіться, яким чином. Фур-фур, такий здоровецький перець, на всю руку туди його. І похорони в болото. Потім буде музика грати, цукерки будуть давати, а ми будемо перець збирати. Хоп. І наступний. Перець зі стаканчика, сорт Богдан садимо. Посадили сорт Асті, сорт Богдан. На черзі буде зараз сорт Геркулес. Сорт Геркулес буде зараз на черзі. Це зі стаканчиків, а тоді підуть касети. А тоді підуть касети у нас. Фур, фур. Плантарик виглядає в нас Ось такий плантарік, трошки там жита виглядає, але там не проблема посадити його. Перець з бутонами. А ну, захисники бутонів, напишіть, що я не правий, що я звідси тільки три перці зберу. Мені так подобається, як ви це пишете. Але з кожним роком я хочу все збільшувати, збільшувати розсади в стаканчиках, щоб ви знали. Отже, розсада зі стаканчиків, вона не вічна, рано чи пізно закінчується. І у нас також вона закінчилась. Почали садити ми, значить, з касети перець. Це перець був пікірований з двісті вісімдесят восьмої касети в дев'яносто шосту касету. Але так як я тоді був жлобом, жмотом, на нормальну землю бабла зажав, посадили в компостняк, оцей наш. Получилося трошки забур'янення. Хоча ми його тоді вже пару раз проривали, проскубували, але воно все одно росте, росте, бачите. Є трошки менше, є трошки більше. Перець ось такий, перець ось такий. Ось так воно. З п'ятдесятої касети то взагалі класно, але теж був дуже забур'янений. Так, це що стосується цього. На другий рік я, звичайно, жати на це бабла не буду. Купляємо хорошої землі, так щоб вистачило і на це діло. І їде касета, касетна розсада на посадку. Садимо так, не пістолетом, тому що в болото садити все одно краще, прибивається лучше і так далі, і так далі. Дивіться, покажу. Зараз я це ще підійду, то покажу кадри, бачите. Тобто ми бур'ян, бур'ян ви, вискубуємо одразу вже тут, а тобто розкидається він з бур'яном, і вже люди сидять, не сидять, а на полусидячи, забирають бур'ян і садять ось такий перець. Зараз я підійду, то покажу. Оце, оце жито таке, що просто капець з ним разом. Не проблема в нього садити, просто воно на, на картинці воно таке страшне. Але такої, щоб дуже сильної проблеми немає. Воно м'ягеньке і буде надіятися на те, що воно дасть нормальну віддачу за це діло. Зараз я покажу, покажу наших полячок, як вони садять. Приїжджають люди з Польщі на заробітки в Україну, бачите, дивіться. Бо в Польщі там не так платять, не так годують, а в українського вінницького фермера їм дуже подобається. Бачите, бур'ян вириваємо. Торк, торк його туди. Ось зараз я покажу ближче.
І от так, хоп, і все. І зразу другий. І одразу другий. Бур'ян вирвали, перець посадили. І наступний. Капля прокапала, дуже чудово. Чудово?
Чудово.
Чудово. Бачите, вони вже по-українськи розмовляють. Хоч приїхали з Польщі. Так. Чудово. Значить, підка, е, в цей раз ми підключили п'ять капель. Садимо по п'ять, той, в той раз вісім садили. вісім капель капало. Виключили, переключили на п'ять, бо нема давлення, щоб зразу все прокапувало. І зараз от опять п'ять капель прокапається. Це вже виключаємо, сюди включаємо. І так воно відбувається. Ось такий забур'яний, бачите, перець. Але це нормальна тема, я вам скажу теж. Хотілося його. Тобто, якби він був без бур'яну, то ми б, звичайно, його, напевно, пістолетом би, можливо, лупили б. А так приходиться його. Та ладно. Так теж мені подобається садити. О, все такий супер-пупер забур'янений. Лебода мексиканська низькоросла. Червонокнижна. Червонокнижна, а ось теж, дивіться, мексиканська червонокнижна низькоросла лебода є. Ми її, звичайно, тоді перепікіруємо в другі касети і продамо. Приїжджають оці місцеві, місцеві городські, місцеві з міста і купують як, як декоративна травичка для свого обіця. Коло балкона посадити. Ось так. Час іде, садиться все. Капається, садиться. Тоді воно мотоблоком обробиться. І все буде нормально. Надіємося на це жито, що воно нормально віддасть. Е, тому що там, я ж кажу, переперхло зразу, воно ще місяць не прийшов. Бачите як? Пам'ятаєте, я говорив на початку відео, хочу, щоб ви запам'ятали це город таким. То тепер запам'ятайте його таким, тому що від сьогодні починаються зйомки перцю, як він буде рости, як ми будемо за ним доглядати. І в процесі я покажу, буду вчити вас, як зібрати якісне, хороше насіння. Це також буде, ну вже буде пізніше. Отже, посадили ми перець. Тут буде технологічна полоса для розвороту мотоблоком. З тієї сторони так само зроблено, посаджено. Отже, тут вийшло як. Давайте спочатку розберемося. Земля, пісок, було посіяне жито. Де жито було сімдесят сантиметрів, шістдесят-сімдесят, згоралося воно хріново, але все одно я довольний, що воно тут росло. Значить, посадили ми перець зі стаканчика, з касети, і завтра досадимо з теплиці рваний.
З стаканчика, звичайно, е, значить, получився сорт Богдан, сорт е, Асті і Геркулес. Все намішано, звичайно, ну як намішано, рядами, але так, червоний, жовтий, червоний і далі опять же червоний, жовтий, щось таке, коротше. Так вийшло, бо спочатку садили стаканчиків, а тоді вже з касети всього іншого. Але зазвичай ми садили так, вся площа там жовтого перця, трошки червоного. Значить, цей перець виглядає він ось таким, дивіться, який. От. Бачите, який він крутий. Це крутий перець, і він буде плодоносити значно раніше. Це самий дорогий перець буде, який я буду продавати. Поки той буде розшевелюватися, я вже цей буду неділі дві-три продавати. От, це я роблю кожен рік так, садю зі стаканчиків і з кожним роком це я хочу збільшувати цю тему. Тому що такий перець мені подобається садити. От. Потім, значить, що далі буде? Е, завтра досадимо. Получилося тут, значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два рядки. двадцять два рядки, якщо я не помилився тільки що з підрахунками, по дев'яносто шість, по дев'яносто сім, вибачаюсь, по дев'яносто сім штучок в рядкові. В рядкові. Тут ще капається. Значить, процедура була яка? Нарізались рядки, розкинулась капля і почали садити в болото. Не садили пістолетом, тому що тут ми його і не посадили, та й таку велику площу. Е, мені подобається, коли люди садять. А так прийшлось би самому зараз сидіти. Значить, посадили ми отак, міжряддя п'ятдесят сантиметрів, в рядкові між перцями сорок сантиметрів. Це будуть зразу вам відповіді на ваші коментарі і запитання, які можуть виникнути. Перед, перед оранкою розкидана була нітроамофоска, як я вже раніше говорив. І, і все, накривати ми його не будемо. Накривати ми його не будемо, нема чим. Одного разу я тут посадив був перець. Ще знизу там садився, то було три тисячі перців, звісно, був мороз. Змерзло вісімсот штук. З трьох тисяч змерзло вісімсот штук. Е, навіть не так, не змерзло. Тому що був посаджений перець. З вечора почав бути мороз такий, що вже руки почало бути холодно. Почав якісь я ці матні з нас збирати. Одне агроволокно, друге агроволокно, там щось. І вітер був сильний, почав цим волокном, коротше говоря, він його стисав. А цей, який був відкритий, то він якось переночував, а померз аж знизу, там якось город донизу йде, то змерзло. З трьох тисяч змерзло вісімсот перців, представляєте, прийшлось пересадити. Зазвичай ми садимо перець, дуже багато років ми вже садили перець, починали садити дев'ятого числа. дев'ятого травня. В куми день народження, а ми зранку починаємо садити перець, щоб ввечері встигнути на п'янку.
Дуже багато років так садив, а це ж тільки в позаминулому чи в позапозаминулому році, це що перший раз, перший раз в житті, що я, що я посадив, як завжди, і десь в середині місяця він змерз. Тобто після посадки пройшло там небагато часу, він змерз. В тому році ми садили його пізніше, десь аж не пам'ятаю коли, ну можна по відео подивитися десь по шоциках. Но пізніше, пізніше за п'ятнадцяте число. От мені не сподобалося, тому що дуже довго він розшевелювався е, в плані достигання. Якщо ми це і раніше збираємо, достиг, ну, раніше достигав, то чуть-чуть пізніше посадили, ще й на дворі холодно було, коротше, він дуже пізно достигав. От, по каплі. Значить, що розкажу тепер по каплі. Капельна стрічка, е, тут деяка з минулого року залишилась. З минулого року вона залишилась. Е, новесенька була в тому році. В цьому році щось ми її почали розкачувати, там я щось з десяток дирок залатав. Взяли ми нову. Взяли ми нову. Інколи бувало так, що е, на два роки її вистачає. Тобто розкачуєш, там буває там дирка дві-три, тобто залатуєш, і вона вистачає і нормально капає. Але в цей раз я собі так зрозумів, дивіться, це тут пішло півтори, півтори кілометра каплі сюди пішло. Це півтори тисячі гривень, да, вроді там, чи тисяча сімсот. Тобто це три мішки перця зібрати, і от вам і капля вернулася. Тобто собі вартість каплі це коштує три мішки перця. А якщо стягу зібрати, то, мабуть, і мішком можна буде обійтися або двома сітками, точніше. Так, капля, значить, як воно відбувалося? Оцей край, розкачується капля, один край завжди ми присипаємо. Зав'язаний він на гузлик, ось такий, сильно затягується, дуже сильно затягується на гузлик. І присипався він в кінці. Тобто ми натягнули каплю, поприсипали в кінці, прокапали і так далі. Бо буває, що вітром здуває. Якщо її не прикупати, коли вона зараз вже без води, ну тут деяка часть без води, якщо сильний вітер, вона пуста, легесенька, ще перець невеликий, і вона ще не вляглася в свою кулю, то її буває просто здуває. От. Значить, капля, яку я використовую каплю. Капля, так як я вже показував там. Каплю я брав різних виробників, і дорогих, і не дуже дорогих. Все одно вона там рік-два, її треба викидати. Ну або бігати і латати. Це ж теж таке буває. Тобто, я би не сказав, що обов'язково брати тільки другу каплю, але і саму дешеву я теж не брав. Різні виробники були, да. Тобто, я вам скажу, різниці для мене не було. Що та, що та, що та, що та. Коротше, вже, ну, більше п'яти виробників я, мабуть, перепробував. Беру, яка є в наявності. Для мене це не принципово. Брав саму дорожчу колись, потім брав я і дешевшу, то я бачу, що різниці немає. Що ти що ту натягуєш, але беру цей вісім міл. вісім міл. Так, це по каплі. Капля, значить, капає через двадцять, Через двадцять сантиметрів. Да, дивіться. Тобто одна, одна пуста, садимо перець через сорок, виходить. Получається таким чином. Оброблятися воно буде як? Мотоблоком, як я вже казав. Перші, поки буде влазити мотоблок, сюди буде мотоблоком, тоді буде влазити сюди тою штукою, яка ото я показував на помідорах в вчорашньому відосику, а вже аж потім вручну сапкою. Ну, тобто міжряддя буде оброблятися мотоблоком, лише буде залишається ось ця полосочка, то це буде сапатися вручну. Але в основному ці обробки будуть відбуватися міжряддя для мотоблока залишені проїзди там і тут. От. Такий нічого перець, я би сказав. Нічогенький такий перець. Все і стоїть. Бачите, ніякий не попадав. Це ж є зразу з теплиці і сюди. Кожен рік так садимо, як я вже казав. Кожен рік садимо так. Виносимо з теплиці і зразу садимо. Якщо ми його садимо ось так от під каплю, то він завжди стояв. Тобто не, не було таких. Садили навіть в таку жару, що просто спека була неможлива раніше. То е, все одно він стоїть. Садиш, а він стоїть. Рваний з теплиці, не з касети, а з теплиці рваний. А той, що в стаканчику, то відповідно по-любому він завжди навіть не втрачав свою силу. Так, ось така. Плантарік такий. Це двадцять два рядки, і тут ще ось виходить раз, два, три. Три повних. Три, чотири повних буде, і там ще якась маленька половинка. І садимо завтра ось цю. Стару цю каплю, я не знаю, може попробуємо дві штучки кинути вже. Якщо сильно дірава, сильно дірава, ні, то новеньку каплю теж сюди будемо лупити. І посадимо тут також донизу перець. Ось ця річ, яку я робив рядки. Ряд коробка називається вона. Бачите? Така собі примітивна річ. Тут також буде велике місце для розвороту мотоблока. Ці всі каплі вони ночують, зимували тут, ці тут, ті там так і лежали, тут же жито було, так і лежали. От, але, як я кажу, що буває, що рік лежить, ось тут розкачуєш і ні одної дірки немає, і все нормально. От. А, де бували діри, до речі. Е, в цей раз сьогодні діри бували, значить, ось так. Коли, коли змотували, коли змотували, попадалося, де ось цей емітер, не можу вам показати так. Коротше, де ось цей емітер, просто ось тут проривало, це пару дірок таких в мене попалося, що ось тут проривало дірки. Ну, десь чи, чи змотування, чи витягували, як, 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 як із цього, з помідор витягували. До речі, в тому році тут, це ж сівозміна, вважається, не вважається, чи як там. В тому році тут були помідори, помідори були Мамако.
Все хорошо починалося, розсадою чітко посадили, вони не змерзли, теж дуже рано посадили ми їх. Вони не змерзли, росли, почали хорошо зав'язуватися, ми їх сапали, проривали, ну, робили все по комплексу, поливалися. Але тоді через відомо на всій світ хуйла, отож світла трошечки в нас не було, вмикали на дві години світло, і помідори згоріли. Тоді якраз попало в пік жара була, ото сорок градусів днем. А тут пісок, і просто помідори як були, там більші, менші, менші, так і воно все зупинилося. Ну, згоріло пісок. Треба було в ці дві години, яких давали світло, треба було поливати і теплиці, і, там, і персі, і все інше. І, коротше, то надіємося, що хуйло за голову візьметься трошки і якось у нас наладиться життя. Тому що перець треба виростити в цьому році. От. Дивіться, тут ще капається. Ще капається. Е, включав я по пару, по пару секцій. Треба поміняти насоса, бо це вже неможливо терпіти це діло. Е, Получається, що я в тому році розділяв щось двадцять два чи двадцять чотири, чи двадцять шість рядків, чи двадцять вісім, я не пам'ятаю, що я ділив. Да, да, двадцять вісім вроді, чи двадцять сім було. Що по три, три, три секції було. Цей город розділявся, три, три капало. Ну, по, по, по одній. Тому що насос не може продавити вже таку цю. Треба щось з цим робити. Так, ну що вам сказати? Ще показати якісь пару кадрів, як там живе кукуруза моя. Зараз покажу. Якщо не виключиться телефон, зараз я вам ще щось покажу.